Українську мову забороняли 134 рази. Аби це довести, я не вдаватимуся ні в деталі, ні в подробиці з історії. Не згадуватиму ні Емський указ, ні Валуївський циркуляр. А лише візьму до уваги діахронний період радянщини і назву тільки офіційні дати. 1933 рік. Липень. Наказ Наркому освіти СРСР. Зупинення українізації, переслідування інтелігенції, русифікація освіти. 13 березня 1938. Постанова РНК СРСР. Обов'язкове вивчення російської мови в школах союзних республік, витіснення української. 24 грудня 1958. Закон СРСР про зміцнення зв'язку школи з життям. Ви тільки вслухайтеся. Російська мова стає добровільно примусовою. Дозволено не вивчати українську. 1970-80-ті роки. Директиви ЦК КПРС та МОН УРСР. Російська мова – мова науки, техніки, діловодства. Зниження статусу української. То ви реально вважаєте, що ті думки, які сидять у ваших головах на захист російської, ваші? Чи вам їх нав'язали разом із тими офіційними та неофіційними заборонами? Так, разом з ними прищеплювалося мислення на підсвідомому рівні про те, що українська – це мова селюків, про те, що українською можуть спілкуватися тільки неосвічені. Але це не так. Забороняли, бо знали, що мова має значення. Дбайте про мову.